Поговоримо про два прислівника especially and specially. For example, especially translate like особливо. For example, he likes flowers, especially roses. Вона полюбляє квіти, особливо рози. Or I am especially grateful to all my family and friends who supported me. Я особливо вдячна моїй родині та друзям, які підтримували мене. Specially переводиться як спеціально. This kitchen was specially designed for a disabled person. Ця кухня була спеціально спроєктована для людини з обмеженими можливостями. Or he has his shorts made specially in London. Сорочки йому шиють спеціально у Лондоні. У мене для тебе є гарна новина. У цю суботу буду проходити безкоштовний Speaking Club для рівнів A один, A два. Якщо ти довго відкладав цю можливість, я пропоную тобі долучитися до клубу, поспілкуватися з нами, подивитися різні відео, подискутувати. Якщо тобі це цікаво, напиши мені особисті повідомлення, я відправлю тобі посилання на заняття. До скорої зустрічі!